Перша виїзна оптика в Україні працювала у центрі Полтави. Усі охочі мали нагоду безкоштовно перевірити гостроту зору та отримати поради щодо вибору окулярів.
Перевіримо вашу гостроту зору вдаль. Закриваю вам ліве око, дивимось лише правим. Який рядочок бачите?
Буква Б.
Чудово.
Н.
Ми займаємося професійною перевіркою зору. Ми приїжджаємо безпосередньо на організації, різні підприємства, заводи, частні структури і перевіряємо їм зір. Також ми перевіряємо і села, збираємо їх там біля ФАПу, біля будинку культури, робимо оголошення, що такого числа в такому-то селі з такої так години по таку буде працювати мобільна оптика. Зір міняється, бувають люди використовують, пошкоджуються сітки.
Перевіряти зір дорослій людині треба раз на півроку, радить фахівець.
Зір в людини міняється на протязі півроку, наступають вікові зміни, і також люди бувають часто використовують окуляри, які не підходять їхнім параметрам. Або купують окуляри готові десь на базарі. Такими користуватись не можна, тому що часто у людей очі дивляться по-різному. І щоб зір не псувався, треба використовувати коригуючі окуляри.
Скористалася послугами мобільної оптики і полтавка Анна, адже через розмаїття гаджетів, якими ми користуємося, навантаження на зір відчутно зростає. Дається взнаки й те, що чи не щоночі доводиться зазирати в смартфон через військові дії, говорить вона.
Профілактика зору дуже важлива. От для мене, наприклад, я працюю за комп'ютером, я читаю, ми всі користуємося телефонами. А це важливо і треба. І коли є така можливість, ну не всі можуть піти в лікарню, там зайти десь в оптику, можливо, по дорозі. Коли до тебе приїжджають непосредственно, да, на робоче місце, коли ти йдеш по місту, просто прогулюєшся, ти бачиш ну, авто, на якому написано, що можна перевірити зір, причому безкоштовно.
Послуги першої виїзної оптики можна замовити, зателефонувавши на гарячу лінію. Спеціально обладнаний автомобіль з апаратурою для перевірки зору вже побував в більшості громад Полтавського району. За день в середньому на діагностику приходять тридцять-сорок людей, кажуть офтальмологи. Прийом вони починають з дев'ятої ранку, завершують його в залежності від кількості відвідувачів.